Доброго ранку, дівчатки та хлопчики! Сьогодні у нас заняття присвячено мові. Для того, щоб ми з вами навчилися правильно і гарно розмовляти, нам треба багато читати. Напевно, ви теж любите багато слухати казочок, віршиків. І сьогодні я вам пропоную послухати і вивчити віршик про дитячий садочок.
У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять ці малята? Зараз ми дізнаємось. Подивіться всі, будь ласка, на малюнки та й скажіть, що в садочку роблять діти? Разом, діти, назвіть. Грають, гуляють, танцюють, співають, їдять, сплять, займаються, малюють, слухають. От і сьогодні я пропоную вам послухати віршика Іванни Блажкевич «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, так про кого цей віршик? Правильно, про хлопчика Іванко. А тепер послухайте його ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Сподобався вам віршик? А тепер спробуйте його запам'ятати на пам'ять.
Друзі, зараз як ніколи важливо піклуватися про себе та берегти своє здоров'я. Тож беріть з собою сестру або брата, маму чи тата і рухайтесь разом з нами.
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Бажаю вам успіхів і до побачення!